Прийшов той день Христового Різдва. Той день прийшов, який усі чекали, і радістю наповнились серця, серця людей, що Господа пізнали. В цей день святий з'явився Цар Небес, прийшов у світ у вигляді людини для того, щоб дізнався світ увесь, що є спасіння у Еммануїла. Він не прийшов для слави чи хвали, її йому й на небі вистачало. Та він прийшов, щоб ми з вами змогли ввійти так просто у ворота раю. Він знав, що шлях цей буде нелегкий. Він знав, що йде на смерть і на страждання. Він знав усе. Та шлях тернистий свій пройшов він свято і без нарікання. Він був дитям, він був такий, як ми. Від нас нічим Христос не відрізнявся. У нього був простий батьківський дім, та як і ми він підростав і навчався. Він знав про все, хоч був іще дитям. Він знав, що він прийшов ради людини, для того, щоб відкрити небо нам, щоб нас з Творцем усього примирити. Проходив час, проходили роки, зростав Христос і мудрості навчався, приймав усе з Господньої руки і в благодаті кожен день зміцнявся. Прийшов той день, що на служіння став, він сповнив всі слова, що у Писанні. Він багатьом дорогу відкривав і говорив усім про покаяння. Навчав людей і хворих вздоровляв, звільняв людей від демонського впливу. Він фарисеїв завжди докоряв за те, що ті залишили, за те, що ті основу залишили. Він знав тоді, що вірні є не всі. Він знав, що Юда його людям видасть, що він помре у муках на хресті. Так він пішов, щоб дати людям милість. Він знав про те, якщо він не помре, то всіх чекає Божий суд і кара. А карою за гріх є, звісно, смерть. Йому тоді нічого не лишалось. А він любив.
Він так нас всіх любив, що не дивився він на ті страждання. І пастухи прийшли у бідний хлів, щоб бачити великі починання. Усі дивились на просте дитя. Просте дитя, як і простий початок. Ніхто не знав, як далі для Христа піде дорога. Навіть рідна мати не знала про такий страшний кінець і з усіма і тішилась, раділа, аж поки не побачила вінець і збите в ранах свого сина тіло. А він все знав, бо він ішов для нас. Він все залишив і народився в яслах для того, щоб в тяжкий останній час надія в серці на Христа не згасла. Для нас прийшов сьогодні Божий Син. Як і тоді він як мале дитятко, та разом з тим і як Спаситель він, який вже не лежить у бідних яслах. Він все залишив, щоб сьогодні ми могли Різдво із радістю згадати цей Божий дар для нас, людей усіх, і могли кінець усього пам'ятати. Ну, а сьогодні радісні серця, серця людей, що Господа пізнали. Прийшов той день Христового Різдва, той день прийшов, який усі чекали. Радіють всі, дорослі і малі, і радісну хвалу співають Богу. Тому давайте будемо вдячні й ми. І не забуваймо також про Голгофу. Слава Господу!